Всі ці напрямки, які ми говоримо відносно впровадження інвестицій, відносно виробництва техніки, не ставлять собі за мету, власне кажучи, прибрати з ринку зараз і яким чином перешкодити роботі тих, хто працює зараз ефективно. Питань немає. Ну, по-перше, техніки потрібно значно більше, чим виробляють наші українські підприємства. По-друге, вони не виробляють всього спектра техніки, в зв'язку з чим великі закупки саме імпортної техніки. Тому ми вважаємо, що тим, хто у нас працює, дай Бог, у успіху, і ми і зараз програмами державної підтримки сприяємо, і будемо далі це робити, але реально в нас другого шляху немає щодо того, щоб запрошувати інвестиції, щоб сприяти інвестиціям у виробництво сільськогосподарської техніки України.
Национальный производитель нас с каждым годом приятно удивляет. Мы можем сказать о многих компаниях, которые уже можно встретить и в Париже, и в Ганновере. Даже, я вам скажу по секрету, в марте месяце нашу компанию «Агросоюз» можно будет встретить даже в Аргентине. Поэтому э, кооперация и э, международная специализация ресурсами, она э, есть, присутствует, и Украина принимает в ней участие.
Але в той же час нам треба розуміти, що на сьогоднішній день дійсно є брак техніки, і нам треба залучати всілякі фірми. Чи це будуть німецькі, чи це будуть шведські, чи це будуть швейцарські, чи це буде Аргентина з їх дешевою технікою, але з класними технологіями під no-till. Їх треба всіх залучати сюди в сільське господарство України, тому що в нас єдиний шанс. Сільське господарство настільки стало глобальним, що зараз заховатися, сказати, що це ми от тут, от, от і все, у своєму городі будемо картошку копати, такого не буде. Інакше ми, в принципі, просто-напросто не виживемо.
Цель, которая поставлена перед выставкой, она успешно достигнута. Она достигнута тем, что у нас растет количество участников, она достигнута тем, что у нас растет количество посетителей, она достигнута тем, что у нас растет количество различных мероприятий, очень актуальных. Вы посмотрите, все залы, конференц-залы переполнены.